Громада села Родниківка Паланської територіальної громади перейшла до Православної церкви України. Про цю подію повідомляє Уманщина інформаційна. Процес оформлення потрібної документації тривав понад півроку. Рішення про передачу церкви релігійній громаді парафії Святої Параскеви Єпархії Православної церкви України депутати Паланської громади ухвалили двадцять восьмого червня. Службу у храмі здійснюватиме отець Олександр. Церква Святої Параскеви у Родниківці побудована тисяча вісімсот тридцять третього року, хоча згадка про неї є ще в період Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років. Зведення нової кам'яної будівлі завершилось тисяча дев'ятсот шостого. В радянський період її зруйнували, а на початку дев'яностих років ХХ століття з активізацією руху за незалежність України віряни вирішили відновити храм.